Я от живу все життя в Україні, і я довго думав, чого одним все, а я не получаю ніхіра. І просто аналізуючи, наприклад, то, як в Україні м, появляються герої України, небесні воїни України і так далі, тому подібне, і посмертно їх возвишають і так далі. Одних возвишають, а інші, як українське гарматне м'ясо, їм навіть одну медальку не дадуть. Відповідно, я хочу зараз вам пояснити, чого це так відбувається. От, наприклад, візьмемо, були конкурси в Тернополі, Прем'єр-фест називалося. Я там тільки вийшов на сцену, хотів виступити. Мені сказали, зійди зі сцени, ти козьол, чмо, в тебе гітара розстроєна. Мені навіть не дали пограти на тій сцені. От. А була там якась група молодих е- хлопців і дівчат, які грали на тій сцені годинами і ніхто їх не проганяв. І, і ясно, що в цьому конкурсі я не міг виграти, бо цей конкурс для своїх, для тих, кого вони возвишають і возвеличують, відповідно, а я в цей список не попадаю, відповідно, я жодного конкурсу в Україні не можу виграти. То що, то, що як кажуть, не, не мені там помазано, розумієте? То ж саме от в Сумах я виступав на конкурсі тал- талантів, то в той же день ввечері біля мене, на мене хотів напасти якийсь здоровий мужик в Сумах, коротше. Видно, вони якісь інші плани мали в Сумах на мене. Тобі ж не хотіли, щоб я світився на телебаченні, в, в талант-шоу брав участь. Ви те розумієте, да? Чого, куди б я в Україні не поїхав, кругом про мене розносять слух, що в мене проблеми, що я погана людина. Все це дуже просто. От візьмемо даже мера Надала. Візьмемо, він там розказує свою біографію, як він там був там дитиною, там пішов на якусь фабрику і там щось там робив і так далі. Ви розумієте, що, ну, ви ж самі подумайте логічно, хіба беруть дебілів і дураків на фабрику? Звісно, ні. Ви ж розумієте, що це все підстроєно, йому підстроїли, щоб він пішов на ту фабрику і його там взяли. Розумієте, без досвіду роботи і так далі. То саме в Тернополі його вели давно, перевіряли його, чи він вірно служить то, тернопільській системі. І от він дожився, що вони рішили його поставити мером, наприклад. Наприклад, якщо ви знаєте, наприклад, Юля Тимошенко досягла в Україні великих вершин і стала найбагатшою даже жінкою України. Тобі ж це все теж було не просто так, їй не повезло просто так. Тому що навіть біографію розказують, що в неї якась, якісь багачі родина в Дніпрі. Відповідно, це все було підстроєно.
Да тепер дивіться сюди. Герої України — це все підстава. Небесні воїни — підстава, воїни УПА, яких вони возили, підстава, Бандера — підстава, Надал — підстава, Юлія Тимошенко — підстава. І про що ми можемо далі з вами говорити? Ви думаєте, якщо я захочу стати мером чи президентом України, думаєте, мені хтось дасть стати мером чи президентом України? Правильно, вони не дадуть мені, то що в них вже свої, блін, дебільчики, яким вони все дають. А якщо ти народився українським гарматним м'ясом, тобі нічого не дадуть, ні в яких конкурсах ти не переможеш, е, фірму ти не відкриєш. І, коротше, і- тож я ж, я ж чув ці історії, щоб стати депутатом, треба мільйон доларів дати, наприклад. Я ж чув ці історії про те, що якщо ти хочеш мати якусь там фірму в серйозному бізнесі, то ти маєш мати або друга депутата, або сам бути депутатом. Да, щоб, щоб тобі дозволили відкрити якусь круту фірму, наприклад. Тому то, дорогі друзі, якщо ви являєтесь е, гарматним м'ясом в Україні, не засмучуйтесь е, і пам'ятайте, що життя прекрасне. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.